У віршах Олександра Берестяного немає зайвої патетики та надуманості. Вони щирі та відверті, а ще злободенні.
Ти покайся на очах народних, Україну кинувши в борги.
Цей вірш називається «Іуда». Автор саме ним починає презентацію своєї нової поетичної збірки «Ще не вечір». Тут усе, що пережив, та все, про що думав поет за останній рік. Написані вірші як у традиційній манері, так і у не зовсім звичній для читача.
Вірші у 3D виконанні з функцією розчинення. Цікава така форма поетична. Мені цікаво було погратися саме з нею. Це абетка року, тобто від січня до грудня.
Як зазначають критики, Олександр Берестяний з кожним роком удосконалюється і шліфує свою поетичну майстерність. І кожен, прочитавши збірку, може знайти там вірш на свій смак.
Поезія дуже різнопланова, тематика досить така, палітра широка, розмаїта, і кожен може віднайти щось для себе.
Презентацію нової збірки Олександр Берестяний провів для вчителів літератури, які з'їхались до Рівного, щоб здобути новий педагогічний досвід. Вони зазначають, що за будь-якої нагоди запрошують до себе на уроки та на позакласні заняття місцевих авторів. Кажуть, таке безпосереднє спілкування юнакам та дівчатам до вподоби.
Ви знаєте, вони так слухають, вони мене так на уроці не слухають.
За останні роки це вже третя поетична збірка автора, і він сподівається, що не остання, адже вже нині встиг написати кілька нових творів. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».